Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дуже рада вас вітати. Ми з вами живемо в Україні. Тож ми українці. Українці – це сильний, вільний та трудолюбивий народ. З давніх давен українці любили та поважали природу рідного краю, бо вони вірили, що природа навколо нас має чудодійну силу. Тому завжди спостерігали за змінами у природі. Ну, наприклад, коли зацвіли сади, або скільки ягід на калині, чи коли пташки збираються відлітати у вирій. Дуже багато талановитих українців писали казки, пісні, вірші про природу, тварин, пташок. От сьогодні я хочу вам запропонувати вивчити вірш Платона Воронюка «Облітав журавель». Ось послухайте його. Облітав журавель. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. І справді, журавель літає дуже-дуже далеко, бачить дуже багато різних країн та земель. Але завжди навесні він повертається додому, до свого гнізда. Тому що краще рідної землі немає ніде. Давайте з вами вивчимо цього вірша. Дивіться та слухайте уважно та повторюйте за мною. Облітав журавель, Платон Воронько. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Давайте повторимо. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Колись давно цей вірш було покладено на музику. Давайте з вами послухаємо, яка чудова пісня вийшла.
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. А журавка, журавка, все чекала, виглядала і казала журавлятам, скоро повернеться тато. А журавка.
То як, малята, сподобався вам вірш? Мені він теж дуже подобається.
Давайте повторимо ще раз. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Ви сьогодні всі були молодці, тому будемо закінчувати наше заняття та прощатися. До нових зустрічей. До побачення!